Ну, будь ласка, вже закінчується, бачу останні рядочки. Ні, не закінчується, 38, 39 сторіночок. Ну що ж, давайте проаналізуємо. І так, я це знаю. Що ви знали? Можна користуватися словами із тексту для того, щоб ваші висловлювання були правильними. Так, будь ласка, Наталка.
Я знала, щоб бути здоровим, активним, бадьорим, нормально рости і розвиватися, треба їсти корисні продукти.
Так, хорошо. Будь ласка, Даша.
Я знала, що вони мають бути багаті на вітаміни.
Вони це що?
Це продукти.
Корисні продукти. Віталій. Я знав.
Я знав, що вітаміни вони містяться в овочах, фруктах, ягодах.
Так, хорошо. Карина.
Я знала, що вітаміни – це речовини, які необхідні для життя людини і її розвитку.
Так, хорошо, Саша.
Я знав, що вітаміни підвищують стійкість організму до захворювань.
До захворювань. Добре. Ярослав.
Я знав, що нестача вітамін може призвести до порушення здоров'я і розвитку.
Недостача вітамінів, так? Так, ну давай далі.
Я знав, що у перекладі вітаміни означає з латинської мови життя.
Ти знав це звідкилясь, так? Читав, мабуть, десь? Добре. Так, що, скажіть, будь ласка, ви не знали? Цього я не знав. Ну давай, Даша.
Я не знала, що у наш час близько
30
30 вітамінів.
існує, так? Ангелінка?
Я не знала, що вітамін С сприяє захисту від застуди, загартовування ран.
Так. Ну, може, ти просто забулася, ми про це говорили. Так, добре. Ще. Даша, ти чогось не знала?
Я не знала, що в наш час є 30 вітамінів.
Даша про це сказала, ти теж цього не знала. Може, ще хтось чогось не знав? Ярослав?
Я не знав, що вітаміни з англійської мови в перекладі життя.
Ти не з англійської, з якої? З латинської.
Латинської.
Трошки неуважно. І так, будь ласка, а в кого є... Ну, давай.
Ще я не знав, що не дарма
Ну-ну.
перша частина слова вітаміни – це віта.
Ага, перша частина віта, ну так, це з латинської мови. І так, будь ласка, в кого є якісь запитання? Про що ви хотіли б дізнатися більше? Саша? Я хотіла.
Я хотів більше дізнатися, призводить до порушення діяльності нервової системи тощо.
Як це так відбувається, так, що недостача вітаміна Д призводить до ось таких серйозних порушень? Я зрозуміла. Радіон, я б хотів.
Я хотіла б дізнатися більше, що є 30 вітамінів.
А, мабуть, які ще вітаміни є, так? Окрім ось цих, про які ми говорили, ви знаєте і прочитали зараз.
Я б хотіла дізнатися ще більше про назву вітамінів.
Ага, про те, як вони правильно називаються. Ярослав.
Я хотів би більше дізнатися, що у А дитина, якщо вітаміну А не вистачає, дитина погано росте.
Так, як це так відбувається, да? Що це такі серйозні порушення? Ну, Тихон ще, будь ласка.
Вітаміни підвищують.
Я б хотів дізнатися.
Я б хотів дізнатися, що вітаміни підвищують стійкість організму до захворювань.
Тобто ти б хотів дізнатися, як це відбувається, да? Добре. Так, дякую вам за те, що ви так серйозно поставилися до роботи із статтею. Багато у вас і запитань, багато ви чого знали, я бачу. Молодці. Так, зараз ви будете працювати у парах. Будь ласка, діти другого варіанту, можете закрити підручники. Вам достатньо буде одного. Другий варіант — закрити підручники. Покладіть посередині один підручник, перегорніть сторіночку. На сторінці 40 ви побачите продовження статті, з якої ви дізнаєтеся більше про те, що ж таке мікроелементи. І так, працюємо в парі, потім взаємні запитання. Знаємо як. Перший варіант читає перший абзац, потім один одному задаємо запитання. Другий варіант потім читає вголос другий абзац, один одному задаємо запитання. Так, працюємо. Хто готовий, показуємо, робота в парі готова.
Також мікроелементи: кальцій, фосфор, залізо та інші. Вони містяться у їжі у невеликій кількості. Кожен мікроелемент виконує певну роль в організмі. Так, кальцій і фосфор потрібні для росту здорових зубів і кісток. Вони містяться в молоці, молочних продуктах, рибі. Давайте спишемо. Що міститься в мікроелементах? Кальций, фосфор. Может посмотреть. Залізо и еще и інші. Ты прочитаешь. Нет, сейчас я тебе еще. Где?
Організму потрібно залізо, це я сказала. Так. Що потрібно для нормальної роботи організму? Для кальцію, фосфору. Залізо входить до складу крові і бере участь у забезпеченні організму.
Що треба для нормальної роботи організму?
Головний біль, шум у вухах, запаморочення, слабкість. Залізо є в таких продуктах, як петрушка, яйця, яблуко,
Білокачана капуста. Фасоль тощо.
Запаморочення, слабкість. Залізо є в таких продуктах, як печінка, м'ясо, яйця, яблуко, білокачана капуста, петрушка, квасоля тощо. Від чого може, якщо в крові не вистачає заліза, то що може з'явитися? То може з'явитися не вистачає головний біль, шум і вот это
Так, добре, я бачу, вже деякі пари закінчили роботу.
шум.
Добре. Інші хтось застав. Добре, дякую. Опустили руки. Так, ну тепер ж я вас запитаю. Скажіть, будь ласка, про які дуже важливі мікроелементи ви дізналися із цієї частини статті? Настя, я дізналася.
Я дізналась про те, які залізо,
Ще про що?
про де воно є в продуктах.
В яких продуктах? Так, Ярік.
Я дізнався про мікроелемент фосфор.
Так.
Він містить в
Чому? Так, ну добре, ще дізнаємося більше, якщо будемо продовжувати нашу роботу, Саша.
організму потрібно також мікроелементи кальцій, фосфор, Фосфор та
Фосфор. Так. Про що ще прочитали, Даша? Про залізо. Так, добре. Ви дізнаєтеся ще більше на цьому уроці і на інших уроках наших. Ну, а зараз нам треба трошечки відпочити, так? Встаньте, будь ласка.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга, барва золотих, радості, радості, зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місто, запросив хмаринку він у танок.
Так, добре, дякую. Сідайте. Готувала для вас. Для того, щоб ваші знання закріпити і доповнити новими знаннями. Так, вітаміни та мікроелементи. Щоб бути здоровим, активним, бадьорим, нормально рости і розвиватися, треба вживати корисні продукти. Вони повинні бути багаті на вітаміни. Це речовини, які необхідні для життя людини, її росту і розвитку. Вітаміни підвищують стійкість організму до захворювання. Вони містяться в овочах, фруктах, ягодах, також у різних крупах, м'ясі, яйцях, молоці та інших продуктах. З вітамінами А, Б і С ви вже познайомились. Існує багато інших вітамінів, необхідних людині. Наприклад, вітамін Д. Він попереджає виникнення такої хвороби, як рахіт. Це порушення роботи кісткової та нервової системи. Вітамін Д виробляється під дією сонячного світла. Також міститься у продуктах печінка, сир, кисломолочні та морепродукти. Достатньо буквально декілька хвилин побути на сонечку, і в нашому організмі підвищиться вміст цього дуже необхідного нам вітаміну. Вітамін К, він попереджає кровотечі. Міститься у всіх рослинах зеленого кольору, особливо у листяних овочах.
Для нормальної роботи організму також потрібні мікроелементи. В достатній кількості вони знаходяться у корисних продуктах. Найбільш важливі з них кальцій, залізо, фосфор, ви про них прочитали, так? Йод та калій. Йод, він має протимікробну дію та впливає на діяльність мозку. Йод ми отримуємо із морепродуктів, фруктів та овочей. Калій впливає на вміст води в організмі, покращує роботу серця, поступає в організм з овочами та фруктами. Для зручності вчені створили штучні вітаміни. Їх можна приймати лише за призначенням лікаря, якщо корисного харчування недостатньо. Особливо це навесні та в холодну пору року, коли вже мало натуральних вітамінів, натуральних продуктів. Не всі харчові продукти багаті на вітаміни. В деяких продуктах їх взагалі немає. Така їжа користі не приносить, навіть шкодить організму. Ми знаємо, так, це всякі чіпси, сухарики, фастфуд, як кажуть, так? Вживайте корисну їжу. Правильне харчування – запорука міцного здоров'я. Я сподіваюся, що ці правила – це основне, що ви повинні запам'ятати з сьогоднішнього нашого уроку. Я вам пропоную пограти. Ми ж говоримо про всі такі важливі речі не просто для того, щоб ви знали, правда? Що отримали якісь знання, а для того, щоб ви могли їх використовувати де?
У житті.
У житті, правильно. Так, от до мене звернувся один покупець, який сходив до магазину, і от якісь покупки приніс. І каже, ви мені покупець, який сходив до магазину і зробив покупки. І просить, ви, будь ласка, запитайте у своїх третьокласників, що вони мені скажуть, чи всі продукти, які я купив, корисні, чи можна їх вживати в їжу взагалі, що вони мені порадять. І так, гра називається «Поясни причину». Треба дістати продукт, назвати і сказати, цей продукт корисний чи не корисний. І чому. Зрозуміло? Ну, хто сміливий? Ну, йди, Даша. Ну, давай, діставай, що перше попалося. Ну?
Це яблуко, воно корисне, тому що в ньому вітамін.
Ну? Допомагаємо. Що у яблуках?
У яблуках вітамін А. Д.
У яблуках є залізо.
І так, правильні були відповіді, але Ярослав сказав найправильніші відповіді. У яблуках дуже багато мікроелементів заліза. Знаєте, як кажуть знаючі люди? Достатньо одного яблука в день і можна до лікарів не ходити. Пам'ятаєте у казках народних?
Так. Так.
Молодильні фрукти, які саме яблука. Ми ж нещодавно з вами читали, згадали? Як принцесу одну оживили за допомогою саме яблук.
Так.
Так, добре, ну що ж, будемо складати наші корисні продукти. Ось такий красивий кошик. Далі. Ну давай, йди, Каріна. Швиденько. Ой. Так.
Це молоко, воно корисне тим, що в ньому є вітамін С.
Різні вітаміни є, але найбільше чим корисне молоко? В ньому
Кальцій.
В ньому є кальцій.
кальцій необхідний для наших кісток, для зубів. Так, корисний продукт. Далі, давай, Віталій. Діставай.
Це морква.